Багатоводдя, чи, чи воно небезпечно? Це залежить від причини багатоводдя. Здебільшого причини багатоводдя – це вроджені вади розвитку плода, пухлини плода, при двійнях це фетофетальний синдром, також пухлини плаценти. З боку матері це може викликати цукровий діабет матері, а також резус-конфлікт. Треба враховувати, що іноді великий плід за вагою може також супроводжувати багатоводдя. І, звісно, в залежності від причини багатоводдя такий і буде прогноз і наслідки. Але є хороша новина. Здебільшого помірне багатоводдя взагалі ми називаємо це ідіопатичне, тобто немає причини і немає ніяких ризиків. Тому для того, щоб з'ясувати, чи погано, що є багатоводдя, чи ні, треба спершу з'ясувати причину, через що воно виникло.